Що то? Ага. І він мені розказує, що не можна вести відеосйомку, фіксацію. Бачите, як вони слідять за нами. А що ви тут в Києві, каже, робите? Ти диви, який він інтересуючий. Це ти для себе інтересуєшся, що я тут роблю. Я на блядки приїхав. А ви мені заважаєте тут.
Юхимич, пишіть заяву, бо.
Робити копії нічого.
А номер ви нам дасте входящого.
Ну, все, сфотографуйте, будь ласка, ну, що ж, ваш теле- телефон же ж є у вас.
Ну я вже сфоткав його.
Да, нам, нам, будь ласка, входящу, входящу дайте.
Сфотографуйте. Номер запишіть. Запишіть номер.
Да.
сімдесят один двісті п'ятдесят вісім Є О.
Це що в нас? А чо в Є О?
Єдиний облік.
А чо в єдиний облік?
Ну, воно зразу все, все реєструється в єдиний облік.
А тоді вони роз... а потім розписують, да?
Зразу через єдиний.
Хорошо.
А, а потім вже звернеться в райвідділ.
Дивіться про, дивіться, про що заява. Про бездіяльність працівників поліції міста Київ, що, можливо, призвело до тяжких наслідків.
Про кримінальне.
Мгм.
Все, крапка. Поки не буде воно зареєстроване в мене в Є Р Д Р.
Слідчий відділ.
Ну,
Слідчі реєструють, ми не реєструємо.
Та понятно, понятно.
Ми будемо передавати цю заяву на проспект Перемоги сто дев'ять.
Да.
є. О, і діло в тому, тут же ж про поліцію, значить, ви маєте його в інший орган передати.
Да, я зрозумів вас.
сімдесят один двісті п'ятдесят вісім.
Да, я зрозумів. Я цю процедуру понял.
Ні, бо цю заяву.
Ми приймаємо, реєструємо в Є О, а далі тільки начальник слідства о, вносить в Є Р Д Р за його вказівкою.
Да, да. Він должен в течение двадцати четырёх часов це зробити.
Да, су-, не, не, не більше суток. Все.
Поліція. Юність. Бо у нас дуже багато. Е, ну, хай на суд.
Да.
Суд зареєструє. І взагалі це про поліцію, це має в інший орган передатися. Поліція про поліцію ж не буде розглядати.
Так, Юрій, да?
Да, отут.
Тут підпис, підпис. Що що він на- Ні, ні, підпис, підпис.
Тут що писати? Ні? Или да, или чи? А.
Якщо маєте претензії, то можете писати. Не маєте, то не маю.
Ні, претензій нема. Ми порозумілися, все, все нормально.
Не, да, перше немає, тут. Ще, ще підпис, отут підпис, будь ласка, поставте отут.
Отут підпис ставте.
І ще одну, да?
Да, да.
Хорошо. А тут е, нема.
Все.
Е, ну, час поставте, будь ласка.
Отут. А що тут написати?
Да, да, під, під датою. Ні, це нуль четверте, нуль восьме, двадцять п'ятий рік. Час, коли ви виходите з відділку.
Отут.
Да, під, під датою.
дев'ятнадцять тридцять шість.
Тобто, от, оце переписати.
Під датою. Ні-ні-ні, під датою час ставте, коли ви виходите.
А ну напишіть ви.
Ось так. дев'ятнадцять тридцять шість.
Отак, да.
А.
Година. Все.
І ви так само поставте.
Все хорошо. дев'ятнадцять.
Ну, вибачте, будь ласка, якщо не так.
тридцять шість.
Ну, то вибачайте. <laughs> Ну.
Все.
Здравствуйте, Україна, Київ, Кривий Ріг.
З адвокатом Владимиром Павловичем ми нарисували і здали в райвідділ поліції заяву про злочин. Ви побачили, все зареєструвалося. Вот зачем нужна видеофиксация. Ну, они положили большой болт на всіх, хто обращается до них юридически, физически, Ч П, М Ч П, їм пофіг. Тепер ви побачите, як ми прийшли з адвокатом Владимиром Павловичем за поясненням, хто, на кого ж розписали, чи вони зробили, внесли в реєстр досудових розслідувань. Ви почуєте. Ніхто нікуди нічого не вносив, ніхто нічого не робить. Так що вони тут ніхто. Якщо вони нічого не роблять, а тільки ходять, побираються професіональні нищета з понтом. Значить, дивіться, мусора, ми вам делаем облаву. Ви поняли? У нас відеокамери, які б'ють на несколько кілометрів. Так що ми не будемо за вами бігати, а ми станемо і, як ви це все робите, будемо це фіксувати. І до нас в громади без нашого дозвілу ногой ни шагу. Ви поняли? Дивіться продовження, як ми прийшли за поясненнями. Вам всього доброго. До встречи.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.